Можна піти пограти?
Можна нам піти пограти? Ми хочемо на вулицю.
Ні, не можна. Сидіть за малышами, дітьми.
Ага, а ми зараз підемо обозрівати наш другий поверх. А ми будемо його достраювати.
Ну, ми хочемо на
А тато зараз піде теж з нами, буде допомагати.
Ну, можна на вулицю?
Ну да, ми дуже хочемо на вулицю. Бери карточку.
Мені сказали ні. Все, ми пішли.
Ну і йдіть. А з дітьми треба реально щось придумати. У мене прийшла ідея.
О, а давай збіжимо.
Давай, тільки давай для дітей наймемо няньку.
Давай.
Щоб все-таки дітей жалко.
Подожди,
То ж мої сестри і братики.
окей, тоді давай, нам потрібно чийсь телефон.
Ну, я не знаю, в тебе є телефон?
Ні.
Блін, а в мене теж нема. Давай по телевізору.
<laughs> Геній, геній, давай.
У нас є телевізор, що типу можна цей. Ой, ви ще не пішли?
Ви ще не пішли?
Да, ми розмовляємо. Зараз все, ми пішли вже. Не спрашуйте, чому у нас в ліфті дуже грязно. Все, ми виїжджаємо.
А чому у вас так грязно в ліфті?
Бо це ми перевозимо речі. Нам треба перевезти всі речі на другий поверх або третій. Але ми не можемо просто так це зробити. Тому нам потрібно брати це все через ліфт. А коробок в нас поки що нема, бо ми всі коробки зайняті для всяких других речей.
А, зрозуміло тоді.
Добре, зараз я включу телевізор і зараз подзвонимо.
Добрий день. Ви заказували няньку? Так, добрий день.
Так, так, ми заказували няньку.
Ми заказували няньку.
Нам треба послідкувати за двома дітьми. Ми вже розплатилися онлайн.
Так. А, ну якщо онлайн, то добре. Тоді я покажіть нам малишів.
За нами.
Давайте швидше, то дітки. Ось це хлопчик і дівчинка.
А як їх звати?
Маша і Діма. Дівчинка це оце, а хлопчик це оце.
А, ну добре, тоді добре, я буду за ними слідкувати. Добре.
Добре, ми вже, нам треба піти гуляти, нам батьки сказали, що нам треба в магазин.
Ага.
Давай, давай, збирайся, давай.
Так, все, мій рюкзак, подожди.
Все, пішли.
Ось карточка, карточка моєї мами. Пішли, пішли, пішли.
Пішли швидше.
Подожди, нам їжу треба. Ось це моя мама приносила, типу, подарунок.
О, а давай ще оцей візьмемо зонтик. Наприклад, у мене чорний, і я тобі взяла теж. І обувь ще я взяла. Все.
Давай мій рюкзак до тебе положу.
Все, давай пішли швидше. Не спрашивай, що тут одяг лежить.
Побігли.
Все, давай. Так, давай підемо в пожарну станцію.
А, ну так, тільки треба буде тихо, тихо, тихо пробратися на другий етаж, там, по-моєму, якісь є кроваті, ліжка.
Да, давай, це, я думаю, ідеально буде. Мені трохи важко нести цю сумку.
Так, все. Давай тоді я потащу.
Дякую. Добре, пішли. Господи, важка сумка.
Ні, не дуже.
Давай в тому будинку, то якийсь заброшений виглядає.
Пішли.
Ось який красивий будиночок.
Ти при чому? Ну,
Мені дуже подобається цей будинок.
і мені. Він дуже гарний.
Дякую, що тащиш сумку. Це якась коробка.
Вау!
У мене. А тут є меблі в коробці. Давай я зараз буду доставати її.
Давай.
А тут давай у нас буде спальня. Давай рожеву кровать і зелену.
Тут багато всього.
Так, давай ще тумбочку, дві тумбочки. Давай не будемо багато обустраювати, щоб на нас ніхто не подумав. Тут трохи речей навіть є.
Так.
Давай тільки перший обустроїмо.
Давай. Давай візьмемо цю полочку для речей.
Давай тільки, давай не я тут обустрою кухню.
Як багато тут речей.
Ага.
Тут навіть є ось.
Так, лампу додам. Давай не сильно багато ж будемо.
Так, а може хтось зайде і все.
По мінімуму будемо. Так, два стульчика.
Я ось таку штучку зробила.
Я поставлю нам духовку. Ти вмієш духовкою користуватися?
Ну, так.
О, а я якраз не вмію. Ти тоді будеш користуватися нею.
А якщо це не я ж дітям користуватися, тут хтось речі розпрошло. Ну, звісно ж, це ж заброшка.
Але тут, скоріш за все, не змогли построїти ремонт, тому вирішили забросити цей будинок, або просто власникам не сподобався сам будинок.
Ага.
Зараз я нам зроблю. Давай у нас буде душ замість ванни.
Окей.
Так. Тут ще є трохи меблів. Наприклад, ой, не меблів, а речей. Є шампунь і два полотенца.
Вау, як тут гарно.
Можеш відкрити дверці з душа? Відкрий, будь ласка, дверці душа.
Я відкрила.
А, добре, зараз я відкрию. Давай, складемо.
А я спальню трішки обустрою.
Добре.
Так, що тут є?
Давай чорний туалет.
Добре.
Тут виглядає красиво.
Добре, якийсь будильник ось так от поставлю.
Тільки жалко, що нам придеться скриватися від батьків вже.
Ну так, щоб вони нас не знайшли.
Якщо вони не знайдуть, то нам дуже погано буде.
Угу. Тут є навіть в коробці тапочки.
А двох кольорів чи одного?
Двох. Та тут три вида.
Чор ти будеш уборкою займатися?
Ні, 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 ні.
Добре, давай разом.
Ні, ні, ні.
Давай раз.
Добре.
Так, стульчик. Давай два стульчика тут візьмемо, бо я не буду дотягатися. Ой, навіть один. Бо я не буду дотягатися.
Добре тоді.
Я з ванною закінчив.
Зрозуміло.
А ти в спальні?
Так, дивися. Ось так от трішечки, щоб думали, що це заброшка. Чуєш там чиїсь шаги?
Да, я думала, то твої. Я думав, то твої шаги.
А швидше потрібно речі збирати і бігти.
Давай вікно, там я бачив, що є драбина.
Так, давай речі зберемо трішки. Так, і ось цей будинок не знаю навіщо.
Все, давай, і тапочки поклади. Все, давай, стрибаєм. Стрибай, стрибай.
Три, знімаємо.
Все.
Так, потрібно закрити гараж.
Да, давай.
Все закрили. Ух. Надіюсь, тут камер немає.
Та нема вроде.
Пішли. Давай спочатку подивимось, а потім підемо на другий поверх. Там треба акуратно. Так, тут начебто нікого немає.
Все, давай, побігли.
Біжим, біжим, біжим на другий поверх.
Побігли.
Так. Ви знову знімаєте.
Так.
Вау, тут, в принципі, гарно.
Мені теж подобається.
Давай світло все ввімкнемо.
Да, давай.
А давай тільки одну лампочку ось тут вімкнемо.
Я ще на кухні.
Ой, що це за банан пропав ще? Добре, що у нас є своя їжа.
А ти хоч щось нормальне взяла?
Хот-доги, нормально?
Ура! Нормальна їжа, а не то, що ті супи.
Да, нормально.
І морозиво. Ось тут ще напій, тільки я не знаю, як вони не перелилися, поки я їх тащила.
О, напої. Обожнюю такі.
Так, нормально.
Пішли трохи речі розкладемо.
Може, оце вибросимо?
Так нам вже завтра вже уходить.
А, ну нічого страшного.
Вони ж завтра на роботу йдуть.
Так, нам трішки, може, речі прибрати. Ого, уже ніч настала. Ніч.
Давай, можна піжаму втягти?
Так, давай вдягати піжаму, тільки давай все-таки будемо на поготові. Може, хтось зайде сюди.
Давай ночі вийдемо, якраз будильник поставимо.
О, так. Якраз я будильник взяла.
Ні. Ні. Ну ні.
Я якраз взяла шапку. Я думаю, я візьму зонтик.
Не брала. Не водить.
Бо я думаю, що завтра буде дощ.
Буде завтра.
Не розкладайся сильно.
Розкладаюся сильно.
Господи.
Я переодягну тапочки та положимо карточку. Карточка — це наше єдине спасіння.
Так, я ось так от. А, в мене же ще свій рюкзак є. А, я же ж піжаму брала точно.
Ну все, давай вже спать. А де будильник наш?
Не знаю. Бачу.
Ми зможемо проснутися без будильнику?
Я буду ось тут сторожитися.
Не буду.
Ні, я придумала. Ми можемо ці лампочки настроїти.
Ой! А!
Все, ти молодець, що настроїла їх. Тепер вони ночі включаться, коли нам треба буде вставати. Так що лягаємо спати.
Все, на добраніч.
На добраніч.
Ні.
Ай.
А, що?
Треба вже просинатися, вставай.
Так, швидко, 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 вже 4 ранку, вони приходять у 5.
А я думаю, що там дощ.
Так, це треба
Так, все, давай, збираємось.
Так.
Так. Я черевики я
А так дощ же.
Хіба?
Ну, я думаю, да.
Ну, зараз швидко, швидко вдягаюся. А де моя ось така штука? Дощовика?
Я не знаю, ти ж уже. Ось є. На.
Так, все, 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 все збираємо.
Я шапку одіну. А чому я не можу зонтик взяти? О, все. Давай, розкривай. І ти розкривай свій.
Все, пішло. Швидше, швидше, швидше.
А їжу?
Точно, біж. О, господи, що сигналізації заработали?
А стой, на піги, нас же замітять.
Швидко біжим, біжим, біжим.
Бери, бери сумку.
Вімкнулися. А!
Все. Піги. Ще. Все. Побігли, мені вже страшно.
Бігли, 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 бігли. Відкривай все, біжим.
Біжим. Давай. Швидше.
Три. Ну де ж я?
Наші діти. Де вони могли подіватися? Нам що, поліцію ж визивати вже чи що?
Читає.
Ой, страшно. Ех, пішли.
О, пішли швидше, перелізли трошки. Ой.
Батьки?
Ну, хоч щоб вода була.
Ой.
Ну, хоч щоб вода була.
Де ви були?
Ніде.
Де? Ми вас шукали по всьому городу, заяву в поліцію писали, а ви шлялися по всьому місту.